Ця машина предназначена для ремонту військової техніки в польових умовах. Вона, як ви бачите, розгортається, ми бачимо під навіс, ми можемо загнати сюди, сховати техніку. Це токарний станок, на якому я на даний момент роблю от такі от, ось такі шпильки. Вони предназначені на автомобіль КрАЗ, які тримають цапфу, рульову тягу і тому подібне. Ну, на даний момент нам потрібно це, тому ми виготовляємо це. Ну, на ній можна робити будь-які, що зв'язано з токарними роботами на цьому станку. В комплекті є ось, як ви бачите, різці, ну і різні ключі до цього станка. На цьому станку можна різати різьбу, це токарно-різьбовий. Це прес. Тут ми можемо робити, ось у нас є вже відроблені салінблоки. Салінблоки перепресовувати в автомобілях будь-якої, будь-якої марки там, і тому подібне. В польових зазвичай. Ну, ми зараз тут на відведенні, як ви розумієте, то у нас є ангари, а в польових, в посадках у нас ангарів немає. І нам заміняється машина і ангари, і гараж, де ми можемо від дощу сховатися і використати сварочні, бо на дощу ми особо їх не використаємо. Там вона використовувалась, там, як ви бачите, вона трошки вже пошкоджена дроном. В нього залетів дрон. Так, було таке. Але вона вижила, бачите, працює далі. Що ми ремонтували? Та кожен день різної роботи просто валом. От, як ви бачите, мотолига стоїть у нас. Та роботи просто, просто багато, я вам не можу пояснити. І хамера, і мотолиги, і легкова техніка, яка волонтерська, яка в штат батальйону заведена. Що ми працювали і вночі, і виїзди вночі, і потрібно було їхати в дві години ночі, і працювати там добу і тому подібне, і витягувати техніку туди ближче вже до лінії фронту з полів. А машина тільки працює для ремонту, тобто вона стаціонарна. Я ж не можу її розгортати ближче до лінії фронту, тому що ну, ну на лінії фронту, наприклад, бо її ж, ви розумієте, знесуть. На десять кілометрів, ну, де, де достає, ну, ми стояли от десять кілометрів від лінії фронту. Це максимум, що вона може під'їхати. А дрони долітають, вони і за десять, за п'ятнадцять долітають. Це був е, не Орлан, а як, я не пам'ятаю модифікації. Але залетів, як ви бачите, і кабіну пошкодив, і кришу, і трошечки, але вижило. Але він не попав. Різним, ну, до війни, якщо перед війною, то я приїхав з-за кордону. З Англії я працював далекобійником. Я сам приїхав. Перші дні війни я приїхав і попав. Так до кінця війни. А у нас вибір є. У нас вибору немає, ми, нам потрібно закінчити цю війну.
Приходить і новітня техніка за, за кордону, то есть, тобто нема спеціалістів, що приїхали, нам розказали, так і так тут робити, дивіться до того, дивіться до того. Ми, як то кажуть, самоучки, ми самі вчимось. Когось не знаємо, є також ремонтна рота бригади, от звертаємося до них, є десь в когось є знако- знайомі які по сусідніх бригадах, звертаємося теж до водітелей, до, мех... до механізаторів, до зампотехів. Тобто ми не можемо все вміти і не можемо все знати, так любий не може такого. І отак якось заходимо в взаємодію і працюємо. Та такі як Рошел, Електрообладнання ну, трошки підводило. Так в нас є два кума, фіксики, які теж безотказні і кра- кращі електрики, певно, в світі. Все вони роблять в бойових умовах, виконують любе завдання. Ми ними горді і вся бригада горда. Піднімають на ноги автомобіль, який умер, якщо брати по електрообладнанню. Механізатори так само, ходовщики по, по двигунах, все робимо самі. І, тобто ми оживляємо транспортний засіб, щоб вона працювала далі. В бою техніку не кидаємо. Різні задачі, різна техніка туди залучається. Коли умови дуже погані, погода підводить, дощі таке, то працює М Т Л Б, до неї кожен, кожен, кожного дня потрібен огляд, бо це таке, їдеш по асфальті, палець лоп на гусянці, їдеш по болоті, все хорошо, там десь повернув, там не повернув, всяке буває, там десь тікаєш від прильотів. Літом хамера, хамера теж, ну, ти ж не будеш їхати двадцять кілометрів і ти везеш піхоту, тобто яка залучається на бойове завдання. Тобто тобі її треба доставити живими і забрати живими. Також поранені, ти не зможеш вести пораненого, тобі прийдеться дуже швидко вивезти пораненого. Ми ж не їздимо по асфальті, по автобанах, ми по полях, де ями, прильоти різне. Передвигаємося вночі без світла. Тобто ми ж наїзусть дорогу не вивчимо, де ямку минути, де не минути. Буває різне. Також БТРи буває ремонтуємо. Б М П щеплення міняли, яку витягнули з лінії фронту, поміняли. Два-три дня вона поїхала далі, все. Не було нічого такого в нас, що ми не знаємо, що в машині. Ми підходимо, в машини є душа, ми підходимо до неї, вона нам вже намікає, до чого треба дивитися. Ти підходиш до машини, ти починаєш щось робити, ти відчуваєш, що потрібно до того, того подивитись, все.